Доброго дня, друзі! Хочу показати, що я ще доробив до стенда почистки бензинових форсунок інжекторних машин, автомобілів. От буде таке вам. Зараз я включу, і ви побачите самі, як воно почне працювати. Ну. Тиск три. Тут в мене показує скважиність, от, яка є, і яка частота на ньому, на цьому стенді. І тут я до контролера змінив опора на бензонасос. І це його скважиною міняєш тиск в рампі. І ним можна додати і зменшити тиск в рампі. От. Все, що в ньому є. Тому що я змінив, коли я змінив той резистор, от, поставив я радіатор, щоб тепловідвід був кращий. Воно, транзистори гріються. От. Коли я поставив їх, вони почали менше грітися, тому що йде все тепло на радіатор, охолодження краще. І воно краще працює. О. А резистори поміняв, тому що почало, коли почав я міняти резистори, то я добився резисторами тому, що там скважиність на цьому, що є скважиність, почала мінятися мені от, тиск на рампі. Коли я скважиність міняю, о, о, отако, скважиність міняється і тиск міняється в рампі. О, коли я підбільшую, о, тиск в рампі збільшується. Отако воно збільшується тиск в рампі. М. Бачимо, отакий, щоб був тиск. Почало краще прочищати форсунки. О. Форсунки прочищаються, вона така вже вода, ого, яка вона получилася.
Зараз я то виключу. Попробую зляти то. Хоч через лійку. В лійці я поставив фільтр такий з марлі. І буду бачити, як воно мені фільтрує те, що я зливаю. Хочу показати ще. Тут не видно. Коли я злию цей, хочу вам показати, чи є ще остатки якоїсь смоли. Якщо може буде видно, я вам покажу. От таке на болтинці є во смоли. От ово є, то є смоли такі. От, во вони видно, ті каплі смоли з форсунки, які вони витікають, ті смоли. О, які то смоли видно. О, як вона стікає. Ото є смоли. О, то по цілій фляжці видно, які смоли. З того і форсунки такі от смоли виходять. Значить, що варто чистити форсунки. Якщо хоч, хоча й принаймні, хоч що двадцять тисяч чистити форсунки, і туди вони будуть, машина буде працювати краще, бо будуть форсунки краще працювати.
Вже не на всіх видно форсунок, потрошка є. О. Маємо потрошка тої смоли з форсунок виходить. Ну, потихеньку, потихеньку воно з форсунок смоли виходять. Тут видно, смоли є. Тоже, ну, то незначне, але є. От. Наразі того я хотів вам показати, що воно почало чистити краще. От, набагато краще воно чистить. Ну. А туман. І форсунки. Форсунок видно краще, там по форсунках видно. Там похоже, як туман йде. І з форсунок виходить все те, що є, воно виходить з форсунок. О, наразі я з вами прощаюся. Ото, що добився в тому, що можна скважини, коли скважина зміняється, значить на моторчику міняється напруга. А коли напруга міняється, значить тиск в рампі може бути більше або менше. Змінювати в рампі тиск. Ну що, наразі па вам. До зустрічі.